Mediderma – зволожуючий крем-гель для обличчя. Крем-гель на основі ліпосомальної гіалуронової кислоти різної молекулярної маси, призначений для догляду за сухою та зневодненою, а також дуже чутливою шкірою. Забезпечує інтенсивне зволоження, профілактику ознак старіння та антивіковий догляд. Технологія багатошарового зволоження містить три типи гіалуронової кислоти з високою, низькою та дуже низькою молекулярною масою, що проникають у всі шари шкіри. Перед використанням очистіть і тонізуйте шкіру. Нанесіть зволожуючий крем-гель легкими масажними рухами на обличчя, шию та декольте. Використовувати можна як вранці, так і ввечері, і не забувайте користуватися сонцезахисним кремом. Крем-гель містить активні компоненти, такі як гіалуронова кислота та мигдальна олія. Він має тривалий зволожуючий ефект, нормалізує і підтримує гідробаланс епідермісу, зміцнює захисний бар'єр шкіри, нейтралізує негативний вплив зовнішніх факторів, активно бореться із сухістю, лущенням, тьмяністю, запобігає утворенню пігментних плям, пом'якшує загрубілі ділянки шкіри, прискорює відновлення пошкоджених зон, повертає гладкість, пружність, еластичність та зменшує видимість перших вікових змін.